Сьогодні на перепаковці ось такий LED-ліхтарик з AliExpress Worklights, його більша версія. Має три режими світіння: більший, менший і ось тут. Також має світіння в червоному кольорі і ось така блималка. Перепаковувати будемо його на акумулятор Samsung 35E на 3,5 тисячі мАч. Додатково встановимо плату швидкої зарядки, а також додатковий роз'єм Type-C. Ось вже частково підготовлений до збірки ліхтарик. Тут встановлена плата швидкої зарядки, виведено віконечко, де буде, якщо буде йти заряд, буде світитися червоним, коли заряджено синім. Також виведений сюди Type-C порт окремо для швидкої зарядки та підключено все до акумулятора Samsung 35E. Слід також зазначити, що в комплекті йшов акумулятор на 800 мАч. Так, давайте перевіримо на те, чи заряджається сам ліхтарик. Підключаємо швидку зарядку і, як бачите, починає горіти червоним віконце, зроблене для індикації. І показує 15 Вт зарядки, тобто йде 3 амперна зарядка.